Всім привіт! Сьогодні в мене буде незвичне відео, тому що магазин Sinsay я ще жодного разу не знімала. Але сьогодні я приїхала до торгового центру Мост-Сіті у Дніпрі. Хочу подивитися, що тут цікавого можна знайти, які знижки, які товари та що взагалі варте уваги. Давайте подивимось це разом. Приємного перегляду!
Ось така дуже гарна тарілочка, мені так подобається. Святкова, коштує 389 гривень. По 219 гривень ось такий набір, чашка та блюдце з ялинками. Ще ось така тарілочка новорічна, дивіться. Коштує 269 гривень. Дуже милий такий пряник. Це в них акція така ідеї подарунків за вау-цінами. Ось такий сніговичок по 239 гривень. Дозатор для рідини 269 гривень. Ось така прихватка силіконова зараз зі знижкою 50% 59 гривень. За 59 гривень скатертина для столу новорічна, є різні кольори. По 19 гривень ось такий набір. Тут шпажки і формочки для випікання. Всього 19 гривень набір. По 79 гривень формочки для випічки. Тут у нас і ялинка, і ось такі будиночки теж по 79 гривень. Дивіться, який гарний набір. Такий вінчик з дерев'яною ручкою, доволі якісний. І формочка для печива металева, 79 гривень коштує. Ще по знижці сіточко силіконове для заварювання чая по 39 гривень. По 239 ось такий дуже гарний чайник заварювальний, керамічний, з різними декорами. Є ось такий меншого розміру, він коштує 159 гривень, теж непогана ціна. Я вирішила вам показувати тільки такі, знаєте, великі знижки. Ось 99 гривень, 55% знижка, дві чашки скляні на 330 мл. Ось так вони виглядають, такий, знаєте, золотий колір. Також, дивіться, по 99 гривень прозорі чашки.
Трохи інша форма. Тут дві штуки теж по 99. Ось мені приглянулася чашка, дуже гарний колір. Подобається мені. Всього коштує 69 гривень, об'єм 450 мл. Є ще в зеленому, сірому, коричневий колір. І такий, знаєте, як перламутровий, теж дуже гарний. Ось чашка з подвійними стінками. Коштує 169 гривень. З таким ведмедиком по 219. Великий кошик для зберігання речей. Приємний на дотик, 179 гривень коштує в зеленому кольорі. Штори 140 на 260 сантиметрів, і вони досить приємні на дотик. Не знаю, що це таке, сатин або щось таке дуже приємне, гладеньке, по 299 гривень, 50% знижка. Ще є ось така штора за 299, така гладенька. І все, ось тільки два варіанти по акції. Або білі, такі гардини по 229 гривень, 140 на 260 сантиметрів. І ось така в сіточку з квітами, теж непогана. Ось 229 гривень. Ножниця зі знижкою хатинки по 229 гривень. Серветниця металева по 79 гривень. Merry Christmas з декором коштує 99 гривень зі знижкою. Приємна тканина, така льон, напевно. Ще покажу вам, привезли такі іграшки на ялинку. Тут різні ціни. Ось така 149, 119. Такі милі іграшки 149. Пряник от мені подобається 79 гривень. 119. Одразу подумала, що це скарбничка за 99 гривень, але не знайшла тут отвору. Напевно, це просто така статуетка. Ще ось така хатинка. А, ні, це підсвічник за 99 гривень. Теж по акції. Ось така статуеточка по 119 гривень.
Янгол 99 гривень. Собачка по 50 гривень із фетру. Ще ось такі підсвічники за 149 гривень. Різдвяні прикраси зі знижкою 50%. Тут 4 штуки 59. Ємність для зберігання 7,5 на 7,5 см по 89 гривень. Підсвічники у вигляді подаруночка за 169 гривень. Приїхали ось такі гарні подушки по 500 гривень. Такий великий розмір, є в зеленому кольорі, такий червоний, 519. Тут трохи інша тканина, така гладенька. Розмір великий, 30 на 50 сантиметрів. 339 гривень з машиною. Merry Christmas. Мені навіть оця більше подобається, така новорічна, по 339. Пледи теж по 389 гривень. Розмір 130 на 160 сантиметрів. Приємні на дотик. І ось такі білі по 339. Тут трохи інша тканина, якість тут гірша, як на мене, тут покраще. Ось дуже гарний колір, плед за 599 гривень. Такий смарагдовий, гарний. Червоний, 100% поліестер. Ціна 339. Гляньте, така непогана ціна. По акції ось такий різдвяний віночок 399 гривень, вже прикрашений. Ось такі дуже гарні шкатулочки для зберігання різних прикрас, великі, 459 гривень. Давайте я вам покажу, як всередині виглядає. Ось, бачите, багато дуже відділень. Тут для сережок навіть, для підвісок, для каблучок. Ще є ось такі підставки для біжутерії по 189 гривень, нержавіюча сталь. Ось підставка на стіл, дуже гарна така, по 79 гривень. Мені подобається. Це такі звичайні по 119 гривень, різні кольори. Є ось такі ажурні у вигляді ялинкової прикраси.
119. Ось такий варіант. Ну, мені ось це більше подобається. Зі знижками ось такі скатертини на стіл 140 на 220 сантиметрів 189 гривень. Тут 100% катон, гарна якість. І 140 на 180 сантиметрів 189 гривень. Ось такий контейнер для зберігання, ну, овочів, напевно. Можливо, щось тут, я не знаю, сир, ковбаска по 89 гривень. Ну, тобто це для холодильника. Ще вам покажу трохи акційних цін. Ось, наприклад, піжами ось такі. Це сорочка. 269 гривень зі знижкою. Тут є всі розміри. S, L, XL. Ось така, дивіться. Тут XS, але розмір, бачите, який великий. 269 гривень. Тут теж багато різних. Ось такі черевики жіночі. Така непогана якість, тут вони утеплені за 519 гривень по акції. Ось такий варіант за 799 гривень. Залишився розмір 40, 39 і 36. 359 гривень на підборах. 38 розмір, 40, 36 і 41. Ось така гарна кофтинка. 299 гривень, дуже гарний колір, тепленька. І є ще блакитні кофтинки по 459 гривень. Червона ось дуже гарна, в'язана, 399 гривень. Тут ззаді така застібка золота. Ну, розміри тут є різні, від маленького до великого, але бачите, написано L, а мені здається, що це як 2XL. Ну, такі великі розміри. Ось таке плаття. 399 гривень. Розмір S. Це, напевно, одне залишилось. Ще ось таке плаття по 519 гривень. Ну, воно таке, знаєте, осінньо-весінній варіант. Розмір XL 519. Ну і тут є ще L, M, S, різні розміри. І гарні кофтинки.
І такі, знаєте, це, напевно, як туніки. По 459 гривень. Тут ззаді є такий капюшон. Є в сірому кольорі за 459 гривень. І блакитний 389 гривень. Така літуча миша. Напевно, треба брати розмір поменше. S, XS. По акції такі утеплені рукавиці. Мені подобається 179 гривень, 33% знижка. І колір приємний. Так, це в нас хомут, напевно, 249 гривень можна підібрати під рукавиці. Шапка 249 гривень біла. Ось така коричнева гарна. Рожева мені подобається, але мені здається, що вона не в акції. 389 гривень. І ось така за 159. Така червона шапка за 229 гривень. Якість непогана. Дивіться, ось такий жакет мені дуже сподобався. Якість гарна, тут і підкладка така. Розміри різні: S, L, XL. І коштує 699 гривень. Ну, це вже таке, знаєте, на осінь, на весну, але дуже гарний жакет. Ще є ось такий жакет. Тут такі гарні гудзики. Ціна 799 гривень. Білий. Ну, мені такий навряд чи підійде. Зазвичай білий не дуже личить, але непоганий. Блискучий жакет на Новий рік під платтям 699 гривень. Спідниці. Супер знижка, 72% знижка, 129 гривень. Є XS і розмір М. І покажу вам такий пуховик чорний. За 999 гривень 33% знижка, утеплений. Ну, але така, знаєте, тканина, як пакет. <laughs> Не знаю, як вам це правильно сказати. Така дуже шуршаща. Ось трошки вам покажу новорічної краси у сінсеї. Ось такий будиночок 339 гривень. Декор для дому. Тарілочки. Скільки вони коштують? 119 гривень. І ось така 119, всередині ялинка. Тарілочка ось така приглянулася, дивіться. 179 гривень зі знижкою.
Ось блюдо. Можна викласти тут і салати, нарізку різну. 339 гривень. Доволі глибока тарілка. Ось новорічне. 149 гривень. Така склянка для напоїв зі скляною трубочкою в червоному та зеленому кольорі. Гарні ялиночки маленькі. Хто не хоче ставити велику, можна ось таку придбати за 219 гривень. Теж доволі такий непоганий варіант.